Чергова сесія Скадовської районної ради провела своє засідання сьогодні вранці, розпочавши роботу о десятій годині. двадцять п'ять питань було винесено на розгляд сесії, і більшість із них стосувалася виконання районних цільових програм, їх фінансування та їх втілення у життя у нинішньому дві тисячі шістнадцятому році. Декілька питань були віднесені до розділу комунальної власності районної ради та громади району. А ось одне питання, яке зацікавило нас і цікавить уже довгий час усе населення міста Скадовська, це питання призначення головного лікаря Скадовської районної центральної лікарні. Дехто із телеглядачів із наших попередніх програм звинувачують Скадовське районне телебачення у тому, що ми не даємо правдивої інформації або повної інформації, яка мала місце під час проведення сесії. Тому сьогодні до вашої уваги без усіляких коментарів процедура голосування саме стосовно даного питання. І воно повністю, як воно було висвітлене у залі засідань районної ради, буде висвітлено і перед вами. Тож далі без коментарів голосування і питання стосовно призначення головного лікаря Скадовської районної центральної лікарні.
Шановні депутати, доброго дня всім, всім присутнім. Е, Дозвольте нагадаю, що е, до районної ради надійшли е, подання стосовно призначення двох кандидатів стосовно призначення на посаду головного лікаря комунального закладу Скадовська центральна районна лікарня. Відповідно, профільною комісіями дане питання було опрацьовано і направлено, і за рекомендацією профільної комісії було направлено відповідного листа до Департаменту охорони здоров'я Херсонської обласної державної адміністрації щодо встановлення відповідності кваліфікаційним вимогам, оскільки саме він визначає це встановлення. Профільною комісією було рекомендовано дане питання розглянути на сесії, на засіданні п'ятої сесії, яка відбулася одинадцятого березня дві тисячі шістнадцятого року. Проте на той час були дві, скажімо так, причини, відповідно до яких дане питання було знято з порядку денного розгляду даної сесії. Перша причина – це один із кандидатів, Присяжнюк Тетяна Юріївна, звернулася до Скадовського районного суду стосовно визнання протиправним дії Скадовської районної ради щодо розгляду кандидатури Руденка Костянтина Валерійовича для призначення на посаду головного лікаря комунального закладу Скадовська центральна районна лікарня. Друга причина – це була відсутність даного листа від Департаменту охорони здоров'я щодо відповідності кваліфікаційним вимогам даних двох кандидатів. Тому, відповідно, і дане питання було знято з розгляду порядку денного на п'ятій сесії Скадовської районної ради. На сьогоднішній день, що стосується цих двох причин, перша причина, відповідно до Відповідно до того, що кандидат, один із кандидатів, Присяжнюк Тетяна Юріївна, звернулася до е, суду. Е, Третя сторона це була е, Департамент охорони сто- е, охорони здоров'я Херсонської обласної державної адміністрації та Руденко Константин Валерійович. Е, За результатами е, розгляду даного суду департамент е, написав заяву, що він е, розглядати дану е, справу без його участі, проте він надав свої письмові пояснення, відповідно до яких е, було сп- на адресу суду, відповідно до яких як позивач е, Присяжнюк Тетяна Юріївна, так і Руденко Константин Валерійович повинні будуть пройти навчання е, в разі їх обрання е, на циклі спеціалізації за фахом організація і управління охороною здоров'я за отриманням відповідного сертифікату лікаря-спеціаліста. Е, Також е, постановою Скадовського районного суду е, було е, зазначено, що в задоволенні позову Присяжнюк Тетяни Юріївни до Скадовської районної ради про визнання протиправним дії районної ради щодо розгляду кандидатури Руденка Константина Валерійовича для призначення на посаду головного лікаря комунального закладу Скадовська центральна районна лікарня відмовити в повному обсязі за необґрунтованістю. Тобто, відповідно до рішення суду, Скадовська районна рада діяла відповідно до власних повноважень, до закону України про місцеве самоврядування України і відповідно до статуту комунального закладу Скадовська центральна районна лікарня. Що стосується другої причини, е, по якій було знято питання, це відсутність листа. На сьогоднішній день даний лист від Департаменту охорони здоров'я надійшов, я його зачитую. Департаментом охорони здоров'я обласної державної адміністрації листом від шістнадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року було надано погодження для призначення на посаду головного лікаря комунального закладу Скадовська центральна районна лікарня Руденка Константина Валерійовича. На запити Скадовської районної державної адміністрації від двадцять дев'ятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року та від п'ятнадцятого лютого дві тисячі шістнадцятого року обласною державною адміністрацією погоджено кандидатуру Присяжнюк Тетяни Юріївни на посаду головного лікаря комунального закладу Скадовська центральна районна лікарня. У відповідності до вимог довідника кваліфікаційних характеристик професій працівників, ну, випуск сімдесят вісім, охорона здоров'я, головний лікар лікувально-профілактичного закладу повинен пройти інтернатуру за однією зі спеціальностей медичного профілю з наступною спеціалізацією з організації і управління охороною здоров'я. Руденко Константин Валерійович повинен буде пройти спеціалізацію з організації управління охороною здоров'я у випадку його призначення на посаду головни-, головного лікаря протягом поточного року. На присвоєння другої, першої кваліфікаційної категорії з організації і управління охороною здоров'я Присяжнюк Тетяна Юріївна була атестована відповідно до наказу Міністерства охорони здоров'я України від дев'ятнадцятого грудня дев'яносто сьомого року за номером триста дев'яносто п'ять в редакції від дев'ятнадцятого березня дві тисячі третього року. На даний час зазначений наказ діє в редакції від другого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. Тому і Присяжнюк Тетяна Юріївна, і Руденко Константин Валерійович потребують навчання на циклі спеціалізації за фахом організація і управління охороною здоров'я з отриманням відповідного сертифікату лікаря-спеціаліста в разі їх відповідного, о, обрання.
Е, Тому, відповідно, е, профільними комісіями для підготовки до е, ш- проведення шостої сесії було повторно розглянуто ці дві кандидатури. Е, Були е, заслухані всі матеріали, відповідно, матеріали по суду, і даний було зачитано також даний лист. І е, тому е, його було також е, в- е, запропоновано, рекомендовано розглянути на засіданні сесії. Додатково було також зазначено, що відповідно до районної ради надійшла довідка від Запорізької медичної академії післядипломної освіти Міністерства охорони здоров'я України, відповідно до якого е, Руденко Константин Валерійович наразі проходить навчання, спеціалізація організації і управління охороною здоров'я з дев'ятнадцятого квітня дві тисячі шістнадцятого року по двадцять третє червня дві тисячі шістнадцятого року.
Шановні колеги, це ми розглядали з вами на комісіях, і в період між е, засідання комісії, прийняття нами рекомендаційних рішень, надійшли ще листи. Зараз ми їх зачитаємо, будь ласка.
Народний депутат України Негой Федір Федорович. Депутатське звернення про розгляд кандидатур на посаду головного лікаря комунального закладу Скадовська центральна районна лікарня. Шановний Олеже Федоровичу, до мене як до народного депутата України надійшло звернення голови профспілкового комітету комунального закладу Скадовська центральна районна лікарня Соколова Олега Олександровича, підготовлено на підставі рішення конференції трудового колективу від дев'ятого березня дві тисячі шістнадцятого року. У зверненні піднімається питання розгляду кандидатур на посаду головного лікаря комунального закладу. Факти, викладені в заяві, свідчать про те, що дане питання вже розглядалось на сесії районної ради в грудні дві тисячі п'ятнадцятого року, але рішення щодо запропонованої кандидатури не було прийнято. Я особисто був присутній на засіданні п'ятої сесії сьомого скликання Скадовської районної ради одинадцятого березня дві тисячі шістнадцятого року, де зазначене питання бу-, повинно було розглядатися повторно, але за рек-, рекомендаціями про-, профільної комісії воно було знято з порядку денного до вирішення питання відповідності кандидатів вимогам закону. Враховуючи вище складе, вище складене та з огляду на те, що питання буде вже втретє виноситись на розгляд сесії Скадовської районної ради, керуючись статтею шістнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять Закону України про статус народного депутата України, прошу вас і весь депутатський корпус районної ради виважено підійти до прийняття рішення. Прошу в першу чергу керуватись дотриманням норм чинного законодавства, а по-друге, врахувати думку колективу комунального закладу та думку громади, спільні інтереси якої ви представляєте. Прошу довести моє звернення до відома депутатів Скадовської районної ради перед початком голосування по вище зазначеному питанні. Про результати розгляду депутатського звернення прошу повідомити мене особисто. Народний депутат Федір Федорович Негой.
Також, також на підтримку Присяжнюк Тетяни Юріївни по сільським радам по місту Скадовську були звернення. Вони, в принципі, за Тетяну Юріївну читати їх всі, або сказати, хто, що, коли, скільки, як. Що читати? Значить, кажу, по місту Скадовську підтримали Тетяну Юріївну тринадцять подписей. Новомиколаївка двадцять три подписи, Благодатна тридцять п'ять подписей, Таврія тридцять одна подпись, Птахівка двадцять дев'ять подписей, Михайловка двадцять п'ять подписей, Тарасовка тридцять подписей, Шевченко шістдесят дев'ять подписей, Ульяновка сімдесят три подписи, Широке шістдесят один. Всього триста вісімдесят дев'ять підписів на підтримку Присяжнюк Тетяни Юріївни. У мене все.
Шановні колеги, це ті питання, які е, надійшли у нас між е, засіданнями комісії сесії. І сьогодні о дев'ятій годині сорок п'ять хвилин до районної ради надійшов лист Департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації, яким вони відкликають лист від шістнадцятого дванадцятого п'ятнадцятого року номер такий-то щодо погодження кандидатури Руденка Константина Валерійовича для призначення на посаду головного лікаря комунального, комунального закладу Скадовська центральна районна лікарня. Шановні колеги, виходячи з цієї ситуації, яка у нас склалася, я пропоную е, зняти кандидатуру Руденка Константина Валерійовича з розгляду на сьогоднішній сесії і е, розглядати тільки одну кандидатуру Присяжнюк Тетяни Юріївни.
А на якій підставі знята його кандидатура?
На якій підставі? Одна кандидатура може бути розглядатися.
Лист нам надали, а на якій підставі вони зняли кандидатуру?
Підставу вони не пишуть, вони пишуть, що вони відкликають лист, який надійшов шістнадцятого дванадцятого. Їх було два листи, але е, другий лист надійшов дев'ятого березня шістнадцятого року.
Особисто його ви бачили на сесії запрошення? Я не бачив.
Шановні колеги, я
Особисто не
Ні. А, за- а зачитали, що особисто?
пропоную все-таки зняти цю кандидатуру в зв'язку з тим, ну, до з'ясування ситуації, якщо не буде обрана е, сьогодні або буде обрана кандидатура інша.
Присутні.
Раз лист відкликають, то ми повинні...
Ну, не, не
Ви знаєте, що згідно закону, саме департамент встановлює відповідність, кваліфікаційну відповідність кандидатури щодо можливого заняття нею даної посади.
Не знаю, де його. Но сьогодні було, було б ясно, що присутній тут.
Тому я вношу пропозицію, щоб ми знову з вами не наробили проблем собі, я маю на увазі депутатський корпус, цю кандидатуру зняти, проголосувати зняття цієї кандидатури і перейти до розгляду іншої кандидатури, яка в нас є. Сьогодні дві кандидатури – Руденко і Присяжнюк. Які будуть інші пропозиції? Да,
Пропозиція ще заслухати колектив комунального закладу.
Ну, ми вже заслуховували колектив не раз, заслуховували, звернення їх зачитували.
Ну, люди прийшли, люди прийшли, можливо, вони хочуть ще щось сказати.
Зараз давайте, зараз ми говоримо про інше. Зараз ми говоримо про дві кандидатури. Коли ми перейдемо до розгляду кандидатури, тоді будемо говорити за колектив. Зараз стоїть питання щодо кандидатури Руденка Костянтина Валерійовича. Які будуть ще пропозиції? Будь ласка.
Шановні голови, шановні колеги, шановні присутні, рішенням фракції «Батьківщина» ми прийняли його системно вже декілька сесій. Ми не підтримуємо жодної кандидатури. Ми рахуємо на сьогоднішній день, що хто б не переміг, це буде пірова перемога, що сьогодні потрібно сідати першому і третьому поверху і вирішувати по компромісній кандидатурі, яка об'єднає і шановних наших голів, і депутатів, і головне, найголовніше колектив. Дякую.
Шановні колеги, шановні колеги, я ставлю свою пропозицію на голосування щодо зняття з розгляду кандидатури Руденка Костянтина Валерійовича. Будь ласка, лічильна група, проводьте голосування.
Баєш. Бешенцева. Бешенцева. Бобилєв. За. Бутенко. Вітушко.
За.
Гришко. Губанов нема. Денисов. Довганіч Володимир Іванович. Довганіч Олександр Іванович. Драб. Дудченко. Журавський. Іванушкіна. Калівошко. Ковальчук за. Лінкова. Маркобок. Проти? Утримався. Матвійчук. Мурадов. Олійник відряджені. Присяжнюк.
За.
Е, Розумний нема. Роман. Січний. Саценко. Старенький.
За.
Е, Філенко нема. Чапавдян. Шевчук.
За.
Шепель.
Утримався.
Щур у відрядженні. Юрченко. Ярова. За.
двадцять чотири за і п'ять утрималось.
Шановні колеги, двадцять чотири за, п'ять утрималось, рішення прийнято. Переходимо до розгляду е, наступної кандидатури Присяжнюк Тетяни Юріївни. Е, ми вже зачитали звернення в підтримку Тетяни Юріївни від е, сільських рад. Е, поступила пропозиція заслуховувати колектив. Ну, колектив ми заслуховували, були на зборах колективу, колектив вже звертався з листами і так далі. Ми їх зачитували, да. Є необхідність заслуховувати колектив?
Ні.
Е, я так думаю, що переходимо до голосування безпосередньо за кандидатуру. Нема заперечень?
А що ж ви людей не слухаєте?
Так ми ж послухали людей. Ага.
Прошу слова.
Будь ласка.
Добрий день, шановна громада. Ви знаєте, ну, вже всі втомились від цього питання. Просто втомились. Втомились лікарі у підвішеному стані, втомилась взагалі громада Скадовського району. Якщо люди підтримують якусь із цих кандидатур, ну то певно, що кандидати може прислухатись. І я хочу сказати, що ця проблема вже перейшла в моральну площину, шановні. Не в професійну, а в моральну. На жаль, тільки що е, депутат від «Батьківщини» сказав, що вони не підтримують жодну, тобто хай колотиться далі.
Ага.
Е, дивіться, е, безумовно приймають рішення депутати. Вони вибрані людьми, виборцями, і лікарі так само являються виборцями вашими. І скільки я повторюсь, це вже перейшло в моральну площину. Відповідайте перед собою, перед своїми виборцями, перед своєю совістю. Дякую.
Ну, відповідаємо, дякуємо.
Шановні колеги, пропоную поставити на голосування дане питання. Голосуємо. За кандидатуру Присяжнюк Тетяни Юріївни, депутата районної ради, на посаду голови, головного лікаря Центральної районної лікарні Скадовської, Скадовської центральної районної лікарні. Лічильна група, будь ласка.
Баїш. Бешенцева.
Утрималась.
Бобилєв.
Утримався.
Бутенко. Утримався. Вітушко.
За.
Вітушко.
За.
Гришко.
Губ... Губанов нема. Денисов. Довганіч Володимир Іванович. Довганіч Олександр Іванович. Драп Наталія Іванівна.
Будете думати, кого вибирати в следующий раз. Стидно, стидно. Стидно, а коли йдете вибирати і голосуєте.
Дудченко.
Громче, громче, Родина должна знать своих героев.
Я вернусь назад. Драп.
Буде опубліковано.
Утрималась. Драп. Дудченко. За. Журавський. Іванушко. Калівошко. Ковальчук. Утримався. Лінкова. Маркобок. Матвійчук. Мурадов. Олійник нема. Присяжнюк. Е, Розумний нема. Роман. Січний. Соценко. Старенький.
Утримався.
Чиленко нема. Чаповдя. Шевчук.
Утрималась.
Шепель. Утримався. Щуров нема. Юрченко. За. Ярова. Ярова. Утрималась.
Закривайте виходи і хай сидять тут, поки не приймуть рішення.
За п'ять.
Шановні колеги, за п'ять, утрималось двадцять чотири. Рішення не прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання.
Ось саме так проходило голосування з даного питання. Зазначимо, що ви дивилися пряму трансляцію. Без усіляких поправок та різноманітного монтажу. Як усе відбувалося у залі засідань, так ми вам його і показали. Із інших питань, які розглядалися під час роботи сесії, варто зазначити важливість питання, наприклад, закриття Ленінської загальноосвітньої школи. Ця школа малобюджетна, в ній займається тільки двадцять один учень, тому набагато вигідніше буде підвозити учнів до Михайлівської середньої школи і саме приміщення школи віддати на потреби Михайлівської сільської ради, тобто громади села Ленінське. І варто зазначити, що таке рішення затвердили депутати саме на цій сесії. А ще варто визначити, що за поданням громадської організації депутати прийняли рішення надати високе звання почесного громадянина Скадовського району, на жаль, посмертно, Знахаренко Василю Гавриловичу, людині знаній і шанованій у нашому районі далеко за його межами, як при його житті і зараз на честь його пам'яті.
Саме так відбувалася сесія сьогодні, саме такі питання піднімалися, саме ось такий формат тепер буде у нашій телевізійній програмі. Важливі питання ми будемо висвітлювати у прямій мові.